Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо про арт-техніки як шлях до самопізнання і саморозуміння дитиною світу, який її оточує. Взагалі, у становленні людини важливою частиною процесів розвитку особистості є розуміння образів, символів і форм, які утворюються нашою психікою для гармонізації. Те, що дитину починають вчити малювати, це є найбільшою помилкою. Ми закриваємо дитині шлях до самопізнання і саморозуміння. Адже через свій малюнок набагато легше зрозуміти і пізнати себе, що апріорі стає неможливим, коли з самого дитинства дитину вчать придивлятися до інших. Звичайно, багато хто з вас може сказати, що дитина повинна бачити правильні речі, правильної форми і в правильних кольорах. Поняття «правильно» сама по собі є абстрактним, адже небо не завжди блакитне, а сонце далеко не жовте. Якщо уважно придивитися, то ви й самі побачите понад 30 відтінків різних кольорів. Але ваша дитина може цього не побачити, якщо з самого дитинства не давати їй вибору побачити саме те, що хоче побачити вона сама. Я вам пропоную ряд аргументів, чому вчити малювати дитину шкідливо. Аргумент перший. Колір і форма лінії на аркуші паперу є способом самовираження дитини. І як тільки мама починає коментувати, що сонечко має бути круглим, дивлячись на квадратне сонечко дитини, вона тут же знайде інший спосіб самовираження, і це будуть капризи, крики тощо. У період дошкільного віку, коли дитина проходить вже дуже тонкий і важливий етап дорослішання, це соціалізація. Малюнок дасть вам зрозуміти важливі труднощі і переживання з цього приводу. Але тільки якщо ви не будете забороняти малюкові малювати те, що вона хоче. Наприклад, одна мама, у якої дитина дуже агресивна до інших, пишається тим, що завжди забороняла малювати війну і бійки. Так ось, ця дитина і принесла все, що могла залишити на аркуші паперу в реальні соціальні відносини.
Дитина має право на свій сюрреалізм, тому виправляти малюнки дитини, пробувати робити їх більш красивими або правильними категорично не можна. Якщо дитина звикне до такої позиції, то помилки в дорослому житті теж будете виправляти ви. Кожен випадковий малюнок дитини – це позбавлення від негативних станів, емоцій, які вона не змогла висловити, енергії, яку нікуди скинути. Тому, коли ви бачите і починаєте допомагати сюжетом, то несвідомо блокуєте психологічний канал, за допомогою якого дитина може стабілізувати свій психоемоційний стан. Можна допомогти дитині з вибором сюжету, тоді, коли вона дуже цього просить. І то тільки чарівною фразою «Малюй, що хочеться малювати». Ви запам'ятали цю фразу? Малюй, що хочеться малювати. Наступне важливе заняття, яке задають, запитання, яке задають батьки, чим малювати дитині? Як вибрати матеріал? Адже прекрасно мати 64 красивих фломастери, велику пачку фарби. Але краще запропонувати дитині малювати рідкою фарбою, яка буде легко змішуватись, давати можливість експериментувати з формою, різним кольором і дуже добре використовувати воскові олівці, які дають ефект справжнього терапевтичного простору в малюнку. Ніколи, запам'ятайте, ніколи не критикуйте і не порівнюйте малюнки дитини з іншими. Через прийняття продукту творчої діяльності вашого малюка ви приймаєте процес його становлення як особистості. Адже логіка дитини така: якщо малюнок поганий, значить і я для мами поганий. Тому не бійтеся перехвалити дитину, адже кожен малюнок – це частина прояви душі вашого маленького дива, його індивідуальності і неповторності. Теза сьома. Важливо зауважити, що процес малювання для дітей – це спосіб самопізнання, І дуже важливо не втрачати такий важливий психологічний і педагогічний інструмент, як малюнок. Просто запитайте у дитини, хто намальований на малюнку, який він, що він робить, в якому він настрої. Саме ці питання дають можливість батькам заглянути в душу дитини і побачити можливі проблеми. Світ фантазій, казок, який відбивається на малюнку, розкриває для дитини нові горизонти власної уяви. І це дуже значуща сфера життєдіяльності дитини. Якщо батьки постійно повертають дитину в сувору реальність, це значно зменшує здатність фантазувати у дітей. Збіднюється інтелектуальний розвиток особистості, знижуються можливості креативного образного мислення. Але ж самі подумайте, перед тим, як чомусь з'явитися в реальності, це щось з'явилось у когось в фантазії. Не вбивайте в своїй дитині творця. Важливо сказати, що саме дитина починає пишатися собою, коли бачить продукти своєї творчості в своїх малюнках. І це є найкращим засобом для психологічної профілактики невротичних розладів особистості, профілактики тривог, профілактики страхів і низької самооцінки. Якщо ви пишаєтесь своєю дитиною, то дитина задоволена світом. Малюнок є найпершою формою самовираження людства. Пригадайте історію. Перші наскальні малюнки. І, можливо, для когось вони будуть залишаться невиразними, негарними, але це перші малюнки. Так само малюнок вашої дитини є формою самовираження.
Тому дайте своїй дитині пройти свій шлях розвитку в малюнках. Перегляньте малюнки дітей, які вони тільки гарні. Заохочуйте дітей малювати, творити. І ви будете бачити, які зміни відбуваються в ваших дітях. Бажаю вам успіху, бути терплячими, спостережливими і надихати ваших дітей. Дякую.